Олександре Володимировичу, 24 серпня – знаковий день для всіх українців. Знаю, що для вас він особливо знаковий, тому що пам'ятаю етапи боротьби Олександра Черевка за те, щоб наша держава була такою, якою вона є, і навіть кращою. Тому хотілося, щоб ви сказали кілька слів, власне, своїх думок з нагоди цього свята і, можливо, пригадали свій власний внесок в становлення незалежності.
Скоро ми будемо зустрічати 31-шу річницю нашої незалежності. Це дійсно найвагоміше наше державне свято, бо з цього періоду почалось будівництво вільної демократичної України в певному етапі, бо сьогодні ми маємо говорити за 31-шу річницю політичної незалежності, але нам 1000 років і більше, і це теж та робота, яку треба буде ще робити. Звичайно, ці роки нас надзвичайно змінили. От. Але що хотілося б сказати сьогодні, в час війни, в час нападу російського агресора на нашу землю, що ми вже сьогодні, по-перше, реагуємо на ці виклики зброєю в руках і в багатьох випадках успішно. І я вірю в те, що ворог буде подоланий і перемога буде за нами, і ми і далі будемо будувати Україну. Але треба наголосити на одному, можливо, найважливішому, бо українці навчилися змінювати владу, змінювати президентів, але не навчилися змінюватись самі. І, власне кажучи, наш вибір інколи не тільки потім дивує нас, а дивує весь світ демократичний, як ми з одного полюса йдемо до другого, потім у зворотньому. І сьогодні, бо, знаєте, свято сьогодні воно гірке, і не хочеться говорити тільки про свято, щоб, як кажуть, всім віка й здоров'я. А сьогодні, дай Боже всім розуму у подальшому перемогти ворога і все ж таки дуже відповідально віднестися до будівництва власної держави, до будівництва власних інститутів, до будівництва українського світу у загальному світі. А це починаючи від політичної незалежності, нашої національної економіки, нашої національної культури, нашої мови, нашої роботи по духовній єдності. Бо Хоча ми, знаєте, провели кампанію там і декомунізація, там і все. А ми і сьогодні бачимо і постулати, і по мові, і по іншим моментам, по назвах, наприклад, де ще серед нас живе значить, російський світ. І це не того, що ми, ну, наприклад, взяти <laughs> прізвище Пушкін, да? Ну, поет високого значення, але це частинка російського світу. І коли ми знімаємо його вивіску, це не тому, що ми його не любимо, це не тому, що ми до нього ставимося погано, чи хто хоче, може знати його вірші, там, читати їх, цитувати. А лише тільки тому, що це є частинка російського світу, яка несе в собі отой шовінізм, великоросійщину і так далі. І ось оце треба сьогодні зрозуміти дуже чітко, чому ми не можемо у державних закладах, у закладах, які надають послуги, чи навчальних закладах говорити російською. Треба вміти говорити не тільки російською, англійською, іншими мовами. Але якщо ми хочемо побудувати незалежну державу, на яку ніхто не буде зазіхати, то ми маємо її будувати по принципам, які я вже назвав, що лежить в основі цієї держави. І, звичайно, після цих гуманітарних речей є, звичайно, армія, зброя, інші участь у різних міжнародних структурах, такі як Європейський Союз, як Північно-Атлантичний блок НАТО. Це те, що забезпечить нам нашу незалежність. І от перше, на що б я наголосив і що я сказав, це все-таки треба дуже серйозно ставитись в демократичній країні до вибору, який ти робиш. Бо, на жаль, і по сьогоднішній день, що от я ж наче сьогодні виберу з якоюсь вигодою для себе, але ж ми вибираємо, ми ж бачимо зараз, ми вибираємо для своїх дітей, для своїх онуків, ми завжди вибираємо майбутнє. Тому майбутнє не повинно розходитись світоглядно із принципами побудови незалежної держави. Безумовно, в кожного із нас є власна історія, хто що робив, бо ви запитали, яка роль. Безумовно, я був учасником активним помаранчевої революції і учасником Революції Гідності і, звичайно, завжди стояв на засадах національно-патріотичних устоїв і завжди у своїх виступах і інтерв'ю пропагую національно-патріотичне виховання, бо це знову ж таки є основою, яка береже нашу незалежність. І тут другий урок, який треба зробити, я це говорив інколи, що в Україні на національну справу ніколи не вистачає грошей. То давайте поучимося у наших ворогів. Перше діло, яке в них стоїть, це національна справа їхня, це російський світ. І в них і газ, і зерно, і кури, і гуси, і цукерки, все працює на національну справу, на російський світ. І ми це бачимо, ми навіть і сьогодні включаєш радіо FM, ще є в нас русське радіо, поїдемо за кордон, телевізор включаємо, там 2-3 канали російських, а наших немає, і так далі. В кінці кінців треба зробити висновок, що якщо ми будемо думати тільки за якісь такі високі категорії, які закінчуються там насиченням споживчого ринку, а не подумаємо про національну справу, наш споживчий ринок буде завжди бідним і завжди дорогим. А якщо ми після от цієї страшної війни, в якій ми просто маємо перемогти, вистоїмо і будемо рухатися вперед, то першим ділом треба своя книжка, своя школа, своє телебачення, свої FM всі, і не тільки у нас, а й за кордоном. І не тільки в такий спосіб, знаєте, що там хочете чимось займатися на платній основі, а відповідно, значить, держава має вкладати в це кошти. Чи беремо Черкащину? Ми завжди славимося своїми іменами. А що конкретно ми робимо не просто для цих імен, а для того величезного спадку гуманітарного, такого, знаєте, залізобетонного, який сьогодні рухає всю націю, і нація на цьому стоїть. Так ми ж нічого не робимо. Бо якщо ми, наприклад, поїдемо на батьківщину Шевченка, то там Кроме значить, бур'янів і занедбаності, ну, може, є залишки, де, наприклад, у Будищанському парку, який ми благоустрій робили колись, є місця, де зірвали там і лавочки, і фонарі там колись стояли, і спортивний майданчик, і все, бо нема грошей. Та це все, знаєте, мантра «нема грошей». У нас на що хочеш є гроші, тільки на національну справу. Так ось другий висновок. Хочемо мати незалежну вільну державу, хочемо вільно дихати, жити, а ми сьогодні всі зрозуміли, яка красива в нас держава, і яка вона демократична, яка вона свободолюбива, яка вона, знаєте, от людяна. Бо навіть і в тому Європейському Союзі закони більш жорсткі, ніж у нас. У нас все, слава Богу, можна вирішувати в той чи інший спосіб. Я говорю в хорошому змісті цього слова, але ну, все ж таки, що стосується наших свобод, то ми їх маємо. І, безумовно, в когось щось не виходить, і багато чого, але, ну, хай Бог простить, ну, декого і в церкві б'ють. Тому тут треба те, що ми отримали, от політичну незалежність, треба ж це правильно використовувати, реалізовувати на благо людини, як господаря країни, як особистості, як там громадянина. Ну, не хочеться сильно, як кажуть, розходитись. Так от, оце важливо. Ну і третє, на чому я наголосив, це, безумовно, і до чого зараз я маю відношення, це освіта. Це робота з нашою молоддю. Вона і так нас в хорошому змісті дивує, бо ми думали, що люди старшого покоління, ну як воно буде без нас? Наша молодь хороша, наша молодь, ну, енергійна, креативна. Ми бачимо, що вона затребувана у всьому світі. Ми маємо потенціал нашої молоді використати для будівництва вільної незалежної країни. Ми маємо створити умови для цієї молоді, зацікавленість. Ми маємо швидше потім робити, бо ми товчемо як воду в ступі соціальні стандарти, розказуючи, що зарплата буде по 4 тисячі доларів. Шановні, якщо ви не провели фінансової стабілізації, у вас ніколи не буде економічного зростання. А якщо не буде економічного зростання, все, що ви обіцяєте людям в соціальних стандартах, називається одним маленьким словом – брехня.
Не бува чуда в економічному процесі, на чомусь він базується. Але мова не про це, мова про те, що давайте дамо всім зайнятість, робочі місця. Не розказувати, скільки в нас айтішників поїхали за кордоном, хоча й це хорошо. А розказувати, скільки ж у нас залишилось, а залишиться тоді, коли ми побудуємо певні умови. То я б сказав, що серйозно задуматись над перспективою, над створенням можливостей для нашої молоді, щоб вони не думали, в яку країну податися, от, а щоб вони думали, де, в якій частині України я найбільше дам користі. Ось, власне кажучи, те, що я думаю на 31-му році незалежності, що ми ну, маємо пишатися своєю країною, пишатися своєю незалежністю. В нас є національні герої, в нас є своя історія. Тут скільки треба ще зробити роботу, я б навіть сказав, що це вже для науковців, але це і четверте завдання, що давайте напишемо українську історію таку, якою вона була. Не треба оцих жахів і страхів, і тільки все російське, і тільки без Росії начебто не було життя. А ми хорошо помнимо і період Київської Русі, і Великого князівства Литовського, і Речі Посполитої. Треба наголошувати, настільки Росія гарно розігрувала цю карту століттями. І сьогодні ще можна розказувати, як ми не любимо, чи любимо, там, як ми з поляками, з іншими країнами. Хоча на самом ділі було все зовсім не так. І сьогодні, коли піднімаються істинні архіви, то ми бачимо, скільки Росія не старалась переписати нашу історію, вона є такою, як вона була. А була вона європейською, в Союзі європейських народів, у великій дружбі із литовським, польським народом, іншими народами. Це завжди були кращі союзи. І якщо говорити чуть-чуть за такий історичний екскурс, то навіть я дивлюся, що якась така неприємна схожість, бо коли була Річ Посполита, могутня держава, то Росія спочатку одірвала частинку, потім лівий берег, потім правий берег, а потім кінчилось тим, що і всю Річ Посполиту зруйнувала. Але це було на протязі там, ну так, якщо б навскидку, то років 150 ця історія, або й більше Продовжувалась і закінчилась тим, що і Фінляндія, і Польща, і всі стали частиною Російської імперії. І з тих пір Росія співає цю мантру, які ми між собою були вороги. Хоча ворог, на жаль, останні там 500 років один. Це утворення, яке називається Московське царство, а потім із 18 століття називається Росія. І ось оце завдання зробити цю роботу, вона не зробиться за один день і, можливо, за 10 років не зробиться. Ну, це треба зробити і в кінці кінців повернутися до своїх історичних витоків, до своїх символів, до своїх історичних друзів, тобто стати європейською країною, як і колись ми були. І, звичайно, це велика домашня робота, але я в це вірю. І п'яте, на чому б я наголосив, що сьогодні, що б ти не робив, чим би ти не займався, якщо ти думаєш про нашу незалежність, то став перше питання, що ти робиш для загальної перемоги? Що ти робиш для допомоги Збройним силам, підтримки територіальної оборони? Оце твоє завдання. Друге завдання – це що ти робиш для безпеки і своїх людей, і своїх близьких, і території, в якій ти працюєш. І тільки третє завдання – добросовісно роби свою професійну роботу на тій посаді, на якій ти знаходишся. І переконаний, що зреалізувавши от цих 5 напрямків, ми будемо сильнішими, будемо незалежними і будемо успішними. Тож я хочу привітати всіх із великим святом нашої незалежності.
Дякую, Олександр.
В першу чергу згадати всіх героїв, подивитися на 1000 років у глибину, скільки людей ставило на кону своє життя, своє майбутнє, своє щастя для того, щоб наша країна була незалежна. І сьогодні згадати тих героїв, які уже сьогодні віддають свої житті. Ви тільки подумайте над от таким моментом, який я сказав у першому своєму В першому своєму висловлюванні, що треба правильно робити вибір. Ви уявляєте, що сьогодні не сотні, а тисячі молодих життів віддається із-за, ну от, люби Боже правду, із-за того, що ми десь там, знаєте, куди нам, чи туди, чи сюди, чи назад, чи вперед. Ну, це ж так. Така наша 30-річна історія. Так от сьогодні за те, що в свій час не дослухалися до національно-патріотичних сил, до своєї історії, ми сьогодні платимо тисячами життів кращих, кращих синів і дочок нашої країни. Тому я бажаю, щоб ми все це зрозуміли, бажаю Збройним силам нашим перемоги, бажаю нам згуртованості, бажаю впевненості, бажаю відсутності сумніву в тому, що ми праві, ми на своїй землі. Бажаю всім щастя, здоров'я. Ну і без слова перемоги не можна завершити. Тому перемоги над собою, над п'ятою колоною і над нашими ворогами росіянами.